Це живий організм. Серце б'ється, кров рухається, все живе. Серце стало і все зупинилося. Енергетика – це наше серце. Ти повернув ключик так, і в тебе цей металевий монстр ожив і почав працювати. Це рухомий локомотив всієї економіки держави. Вони нас ненавидять, тому що їхню історію створила Україна. Ми відродимо це все. Але наші діти будуть довго це пам'ятати.